Одного разу батько з сином піднімалися у гори. І син ненароком спіткнувся і вдарився в ногу, і крикнув: "Ай, болить!" Натомість він почув відлуння: "Ай, болить!" Тоді син спитався: "Хто ти?" І почув відлуння: "Хто ти?" Син відповів: "Боягуз." І почув відлуння: "Боягуз." Тоді тато сказав: "Слухай, сину." І тато каже: "Ти найкращий." І почув відлуння: "Ти найкращий." Далі тато продовжує: "Ти все зможеш." І чує відлуння: "Ти все зможеш." Тоді тато каже синові: "Синку, це є ехо. Але це ехо також називається наше життя. Все, що ми робимо в житті, воно до нас повертається, так як бумеранг. Але ви можете сказати, що дуже часто я роблю добро, але не отримую натомість добро. Воно не повертається до мене. Натомість я скажу слова матері Терези: робіть добро і не переставайте його робити. Друзі, все, що ми робимо тут, коли ми отримуємо нагороду, то ми отримуємо її саме тут. Якщо ми робимо добро і не отримуємо нагороди, то ми отримуємо нагороду в небі. Бо Христос каже: де ваш скарб, там буде ваше серце. Друзі, дякую, що підписалися на наш канал. З Богом!